Я приготував отакий от стенд, де є три найрозповсюджених види стикування гіпсокартона. Перший – це заводський стик. Дві заводських кромки стикуються один до одного. Його армувати найпростіше. Knauf Tiefengrund. Просто прогрунтовуємо стик. Беремо шпаклівку і накладаємо її в стик. Шпателем вдавлюєте якби от туди от шпаклівку. І накладаємо шпаклівку з залишком. Потім проходжу отак от гребінкою, беремо стрічку курт, вкладаємо її посередині стику. Одним шпателем ви притримуєте стрічку, а іншим вдавлюєте її в шпаклівку. Тим самим видавлюючи залишки з-під неї. Після цього беремо шпаклівку на ширший шпатель, наносимо, так накриваємо зверху і стягуємо. Обов'язково забираючи лишню шпаклівку по краях. 2 години пройшло, продовжуємо заробляння наших стиків. Все, що нам потрібно, це просто зараз його накрити шпаклівкою і стягнути по площині. Отак от зверху ми накриваємо. І під таким прямим кутом просто зрізаємо лишнє.